Вранці 30 листопада біля будинку комітетів Верховної Ради зібралися люди волі, аби донести до учасників круглого столу у Комітеті промислової політики та підприємництва своє вкрай негативне ставлення до скасування мораторію на експорт лісу-кругляка. Для наглядності навіть принесли колоду, яка за допомогою пилки перетворюється на звичайні дрова. Правоохоронці проведенню цієї акції не перешкоджали, навіть ретельно занотовували гасла з плакатів. Про те, що змусило активістів партії «Воля» прийти до стін Верховної Ради, розповіла Ольга Галабала.
Ми останні кілька років боремося з незаконною вирубкою лісу. Останні 3 місяці я особисто провела на лісосіках у різних лісгоспах Івано-Франківської області. Ми розуміємо, що той мораторій, який зараз хочуть скасувати, це буде кінець українським лісам і, в принципі, буде кінець деревообробній галузі. Сьогодні ми прийшли сюди з трьома вимогами. Основна наша вимога – це не скасовувати мораторій, а привести його у відповідність до європейського законодавства. Те, що нам сьогодні розказують, що європейці просять нас скасувати мораторій, чи ми порушуємо торгівельні угоди, це не зовсім відповідає дійсності, тому що для того, щоб провести всі вимоги, всю форму мораторію до європейських угод, потрібно виконати три речі. Перше – це розширити мораторій на вивезення дрів, тому що зараз під виглядом дрів вивозять той самий кругляк. Друге – це визнати ситуацію в українських лісах екологічною катастрофою і почати їхнє реальне відновлення. І третє – це встановити кримінальну відповідальність, яка є аналогічною злочином проти основ національної безпеки, тобто 10-15 років ув'язнення за незаконну порубку лісу, як це зробила Румунія.
Усі охочі могли власноруч зробити те, що роблять хитрі бізнесмени – перетворити ділову деревину на дрова. Поспішаючи на засідання круглого столу, народний депутат Юрій Дерев'янко поспілкувався з активістами та пообіцяв донести їх вимоги до учасників круглого столу. На початку роботи круглого столу свою точку зору з приводу скасування заборони на експорт деревини висловив головний радикал країни.
На превеликий жаль, ті, хто сьогодні дерибанять ліс, дерибанять воду, дерибанять землю, їх не цікавить стратегія. Їх цікавить, сьогодні беруть кредити, завтра ті кредити вилазять на офшорних рахунках, а ми потім, наші діти і онуки, за це розраховуємося.
Позиція народного депутата від партії «Воля» Юрія Дерев'янка була більш конструктивною.
Нам зараз потрібно говорити про те, як нам підсилити дію мораторія, як нам обґрунтувати нашим європейським колегам ті пункти, на підставі яких більше як 30 країн світу ввели відповідні мораторії, в тому числі ввели європейські країни такі мораторії у 2016 році. І якщо наші європейські колеги посилаються на те, що наш закон, який був запроваджений мораторій, він посилався на частину 2 пункту А статті 11, Відповідної угоди, де мова йшла про обмеження, яке може застосовуватись у випадку дефіциту товару всередині країни, то я вважаю, що нам зараз потрібно говорити про ті пункти, а це пункт G розділу 20 Генеральної угоди з тарифів та торгівлі. І цей пункт передбачає, що країна може накладати торгівельні обмеження у випадку, якщо це стосується, увага, збереження природних ресурсів, які вичерпуються. Якщо такі заходи застосовуються разом з обмеженням внутрішнього виробництва чи споживання, і саме відповідно до цього пункту G більше як 30 країн, а насправді це 35 країн всього світу, здійснили такі заходи. Мало того, Албанія у січні 2016 року заборонила промислову заготівлю і експорт деревини на 10 років. Албанія. Румунія заборонила також у січні 2016 року вирубку лісів. І за останні 10 років румунські Карпати облисіли, і румуни, урядовці, констатували, що у них швидкість зникнення лісу сягала близько 3 гектари в годину. Молдова з 1 жовтня 2016 року, яка є одним із ключових експортерів необробленої деревини на європейський ринок, заборонила експорт лісу-кругляку. І саме вони посилалися на пункт G розділу 20 цієї генеральної угоди. Тому моя пропозиція наступна. Політична партія «Воля» розробила законопроект, ми зареєстрували його зараз, 5471, який підсилює дію мораторію, який дає можливість нам обґрунтувати, що ця дія мораторію саме базується на тих нормах, які є прийнятні для всіх міжнародних угод, які є ратифіковані Україною. Мало того, ми пропонуємо цим законопроектом вирішити ще кілька практичних важливих питань. Перше, це визнати про те, що ми маємо ризик сьогодні надзвичайної екологічної катастрофи, і оці картини, оці фотографії, які ми маємо, це підтвердження того. Визнати те, що ми маємо законодавчо встановити граничний обсяг вирубки лісу, який мав би, на наш погляд, бути не більший як приріст, те, що забазовано і те, що є в всіх європейських країнах. А що сьогодні ми маємо? Сьогодні ми маємо планування промислової вирубки відповідно до приросту, а до цього плюс рубається так зване оздоровлення, санітарно-оздоровчі рубки. І якщо раніше в Радянському Союзі це було 10% санітарно-оздоровчих рубок, в 90-х роках це було вже 15-20%, то зараз подекуди це сягає 30, 40, 50%. Наступне. Ми говоримо про неможливість доступу до сировини підприємствам-переробникам лісової продукції. Ми цим законом пропонуємо проведення тендерів на визначення розробника лісосіки через систему публічних закупівель «Прозоро», через електронні майданчики. Чому ні? Чому ми не можемо через електронний майданчик «Прозоро» починати конкурувати За те, хто буде мати доступ до сировини. Мало того, ми говоримо про те, що цим законопроектом пропонуємо розширити дію мораторію на експорт лісоматеріалів, зокрема дрова. А ви чудово знаєте, що дрова, по суті, ті, які зараз дрова експортуються, нічим не відрізняються від лісу кругляку, тільки тим, що там не 6 метрів, а розрізали навпіл або на 3 частини, по 2 або по 3 метри. І це вже називається дровами. Але по суті це той самий кругляк. І пан Віктор приводив дуже прекрасну статистику і ще на минулому круглому столі, коли у нас експорт дрів, так званих, почав різко стрімко рости вверх. В той час, коли до цього часу, до введення мораторію цього не було. Тому нам треба навпаки посилити дію цього мораторію і закрити цю дирку. Мало того, ми пропонуємо, щоб було обмеження заготівлі ділової деревини з суцільних санітарних рубок. Це також та ситуація, яка передбачає, що не більше 10% ділової деревини може бути при суцільних санітарних рубках, а не так, як і зараз, яке використовується фактично в чорну. Тому я вважаю, що ми повинні сьогодні ставити ширше питання, питання по підсиленню дії мораторію, а ні в якому разі, і в тому числі обґрунтуванню, щоб ми говорили про те, що ми приводимо у відповідність до міжнародних угод, які Україна ратифікувала і які ми підтримуємо, і на підставі яких сьогодні наші партнери інші країни також захищають і свої галузі, і в тому числі захищають свій ліс і свою екологію. Тому ми пропонуємо підтримати законопроект 5471 серед наших колег. Також пропонуємо звернути увагу, можливо, долучитися і, якщо фахівці допрацюють до другого читання, вдосконалити його з тим, щоб ми могли запропонувати не просто ідею зберегти мораторій, а з тим, щоб ми могли підсилити дію мораторію і вдосконалити цей механізм, який сьогодні досить ефективно функціонує.
У роботі круглого столу взяли участь як народні обранці, так і фахівці деревообробної промисловості, голови асоціації лісозаготівельних деревообробних підприємств, голови спілки біржового комітету та багато інших фахівців у різних галузях. Пролунало чимало слушних зауважень та пропозицій, а підсумовуючи, можна сказати, що загальна думка присутніх була одностайною. Необхідно не тільки продовжити мораторій, а й прийняти більш дієвих заходів, аби продавати власну продукцію, а не сировину, і таким чином наповнювати бюджет та забезпечувати роботою тисячі спеціалістів у галузі лісозаготівлі та деревообробки. Також всі учасники були однієї думки про те, що скасування мораторію на вивіз лісу-кругляку поступово перетворить Україну на сировинний придаток до Євросоюзу. Своїми враженнями від роботи круглого столу з нами поділився Юрій Дерев'янко.
Дуже шкода, що сьогодні на круглому столі були відсутні міністр екології, міністр аграрної політики і віце-прем'єр, а також і міністр економіки, тому що варто було почути аргументи всіх учасників круглого столу, аргументи депутатів, аргументи фахівців, експертів, представників галузі про те, що Мораторій треба зберегти, дію його треба розширити, причому фахово розширити, розширити з обґрунтуванням нашої позиції стосовно ратифікованих міжнародних угод, які передбачають можливість зберігати природу, зберігати ті ресурси, які швидко скорочуються, зменшуються, і це має бути основною підставою для наших європейців. По такому шляху пішло більше як 30 країн, які сьогодні є членами Організації Світової організації торгівлі. І саме за такої підстави вони мають також певні обмеження щодо тимчасового обмеження щодо експорту лісу-кругляка. Тому я сподіваюся, що урядовці нас почули через засоби масової інформації. Якщо не почули зараз, то в записі подивляться. І я хотів би, щоб відповідна реакція позитивна уряду на цей круглий стіл, на ті всі аргументи, які відбулися на цьому круглому столі, була. Ми категорично наполягаємо на тому, щоб мораторій був збережений, щоб його сфера і його дія була розширена на код продукції дрова, тому що частина необробленого кругляку сьогодні через цю нішу, через цю дирку далі продовжує експортуватися. І ми також наполягаємо на тому, щоб вже зрештою державна програма розвитку і ведення лісового господарства була затверджена.
Тож будемо сподіватись, що у більшості слуг народу вистачить здорового глузду не піддатися своїм бізнесовим інтересам, а прийняти рішення, яке піде на користь як державі, так і пересічним громадянам.